Дивіться, дивіться, на що подарок. Я зробив сусідові подарок, подивіться. Той сітіш, що ти? Давай, давай. Опс! Вибачай, сусід. <laughs> Це було дуже жорстко. Я думаю. Так, що я маю робити? На санах кататися. Сусід, давай будеш тягнути мене. Що за прикол? О, це прикольно було. Закинь подарунки в димоходи. А, як? Не все, а може і все. Опа. Диви, світло вирубав. Та? Та, диви, світло пропало. Ай. Де ялинку ще не розібрали, диви, всі сусіди, ціле село зібралось. А сусід далі, диви, як він крісло туди висадив. Вже щось планує. Злосений, бо всі зібралися без нього святкувати. Ого. Давай, підглядай. Я вже чекаю. 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо темну загадку. Веселі історії сусіда. Продовжуємо. Скільки ми прийшли, міські історії є. Кров трактору один велике НЛО є. Пекельні канікули є. Хеллоуін є. Різдво. 4 лишилось. Можливо, сьогодні зробимо фінал. Але то так важко, якщо чесно. Що це просто капець з тим сусідом і з тими всіма. Погнали. Так. А, розкидані подарунки. Знаю, знаю, давай, давай. Поставив ялинку на басейн. Видите, тут були подарки для всіх. Він взяв ці всі подарки порозкидав. Іди шукай. Де я маю шукати? Збери всі подарки і підстав сусіда. Ну та зараз, зараз, чекайте, один подарок, де я бачив? Всі подарки. Це дуже... Або є один. Ну, мені здається, що під ялинку треба нести. Не знаю. Один ще десь там на даху. Або там на даху один бачимо. Ну і більше не знаю де ж. Коротше, не йдемо. Йдемо, кидаємо туди. Диви, як файно закинуло, під ялиночку. Так, до пані Агати, та? О, а ну? Є, це чий? Знайди подарунок Бренсі десь біля самотнього гаража. Як, якого самотнього гаража?
Біля якогось гаража. А де тут взагалі гараж? Я думав, тут гаражів нема. Десь біля гаража. Якого гаража? А, чекайте. Десь був гараж. Але його вже нема. І дивися, тут всюди подарки. Іди, найди той, що мені треба. Тяжко? Може це? Ні. А, вот тут. Гараж, гараж. Корова. Подарки брала? Корова подарок не брала, добре. Чекай, бо сусід біжить. Воу, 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 чекай, бо ще зараз зловить. <gasps> Він зловив? А, нічого, нічого, зараз не йдемо. Спробувати знову, я не здаюсь. Два подарка ми знаємо де. А нам треба набагато більше. Давай, давай, ти, йо. Ви лайки ставте. Будуть лайки, буде все добре. Чекай, бо він тут знайди подарунок Цао. Цао, Цао. Ну це, походу, і є Цао, ні? Отут зверху, що ми залізли були. Чи ні, чи це не Цао? Там щось намальовано. Та, це Цао. Знайди подарунок Мері недалеко від саней. Мері коло саней. Все, я знаю вже, що де. Подарунок Цао кинув туди, куди треба. Мері недалеко від саней. Добре, воно мені все говорить. Сани там. Той подарок я знаю де. Цао, твій подарок вже є, не переживай, все буде добре. Дивись, заморозили. Би вам добре було з вашу заморозку. Знайди подарунок Бренці десь біля самотнього гаража. Ну який то самотній гараж? Дивись, а коп мені навіть не допомагає. Самотній гараж. Може, десь сусіда? На, подарок кинули. Самотнього гаража. Значить, гараж має бути один. <laughs> І гараж має бути самотній. Я вже закашляв. Так, самотній гараж, самотній гараж. Це є самотній гараж, не самотній. Корова, та де подарок, корова? Все через корову. Нема самотнього гаража. Йдемо до сусіда на подвір'я. Я думаю, що може, цілком можливо, що там десь. А де ще? Самотнього гаража більше я не бачу. Йдемо до нього подивимося на подвір'ю. Він точно щось вкрав. Самотній гараж. Цікаво, цікаво. Диви, в нього на подвір'ю взагалі нічого нема. Заліземо до гори, подивимося. У нас ще є 2 хвилинки. Я сумніваюся, що ми встигнемо, але нема. Там нема. Чекай, де? Я ще туди хотів подивитися. В цій хатині. Тут завжди щось є. Завжди щось він тут ховає. Ану? Ні. Десь біля самотнього гаража. Ну, значить, не в хаті, добре. Значить, не в сусіда.
Десь нам треба добре територію прошарити. Сусід там бігає. Мері там. Може, десь тут? Але тут який гараж? Тут гаража взагалі нема ніякого. Цікаво просто де. Може бути і десь на даху, де не видно. Вони ж люблять так заховати. Аго, я повинен йти в інше місце. Туди мене взагалі не пускають. Гараж, гараж, гараж. Це гараж? Ні, тут якась їда взагалі. Хто знає, де гараж, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Ви напишіть, я буду знати, бо я не знаю. О, є. Оце самотній гараж? Є. Віднеси подарунки жителям. Це Бренсі. Зараз. Нам не треба було викидати, треба було просто позбирати. Це капець. На, Бренсі. Я кинув йому. Може, то йому не впало. У нас 39 секунд. Це що, попробую їм дати? Так, я ще сюди десь кидав. Я десь кидав точно. Не вижу де. Ого! А во, дивіться, як далеко залетів. Так, це Мері, Мері, Мері. 20-19 секунд. Мері і панца. Бігом, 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 бігом. Сусід, тікай. Мері, Мері і панца. Давай, давай, давай. Не встигнем. Зато ми знаємо, що де є. Містер Бренсі, дивись, і йому подарок я кинув біля нього, йому хоч би що. Добре. <laughs> Ха, час вийшов. Давай, давай. Зараз ми це зробимо дуже швидко. По-перше, я не знав, що треба подарки з собою носити. По-друге, я не знав, де вони є. Тепер ми знаємо все. Давай, давай, добре, та що ти? Дивись, як то сі робить. Збери всі подарунки і підстав сусіда, дивіться. А, заморозив. Як він не заморозив? Він ж був обернений в другу сторону. Один подарок в мене. Дивись. Чекайте, а ще один десь на даху. Чекай, бо сусід біжить. Диви. Що за догони? Там на хаті, там на хаті. Є. Бренсі самотній гараж отут. Є, все, у нас всі є. За скільки часу? Дуже швидко. Так, віднеси подарунки жителям. Підходить тобі такий подарок? Підходить. Далі. Панца? А де панца? А, панца з того боку. Ну, то давай Бренсі дамо.
Даємо Бренсі і біжимо до пана Цао. Цао, Цао. Сильно. Опс. Добре. Пан Цао. Де то його магазин? Дивись, і лишається 2 хвилини 50 секунд. А ми вже профі. Дивись. Пан Цао, на. Оу! Візьми какашку гравіпушкою. Ну це капець, я думав, все. Я думав, ми вже прийшли. Ого. Чекай, гравіпушка тут. Поклади у подарункову коробку біля свого будинку. Капець, вони придумали. 2 хвилини. Ну, вроді це фініш. Ми там ставимо і все буде кінець, ні? Чи ні? Біля свого будинку. Диви, заморозив. Я вже майже все зробив, він не заморозив. І коп біжить.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Віднеси подарунок на задній двір сусіда. Несу. А, сусідовий подарок. Ви собі прикидаєте, що буде, як він її відкриє? Цю коробочку. На задній двір. А куди йому поставити? А, там, а? Під ялинку, дві яка вона ялинка. Може вмерти сміх. На! Дивіться, дивіться, на що подарок. Я зробив сусідові подарок, подивіться. Той сітіш, що ти? Давай, давай. Опс! Вибачаю, сусід. <laughs> Це було дуже жорстко, я не думав, що настільки. Перемога. Так, лишається що у нас? Три? Три вроді. Ой, не знаю, чи ми все пройдемо. Важко. Так, що я маю робити? На санах кататися. Сусід, давай будеш тягнути мене. Що за прикол? Хо! О, це прикольно було. Закинь подарунки в димоходи. А як? Чекай. Які димоходи? 25 подарунків? Давай, давай, давай. Та я ж не попав. Зараз, чекай, скільки 25? Слухай, тут капець багато. Давай, я тако пуляю. Мені просто дуже важко керувати. Дуже тут важко керувати, що ви собі знали. Де то є? Та давай виїжджай вже. 3 хвилини в мене ж є. 25 подарків. Де ті димоходи? Капець, та я поки об'їду. З того боку аж 25 штук треба. А я лиш 3 попав, 3, та 3 то дуже мало. Отако зараз. Ану.
Є, попав парочку. Ого, там зависоко, хлопці. Я де не попаду. А, не попав. Опа! Давай, давай. Ну майже. Один мав попасти, ей. Якийсь там попав. Що там в мене? Сім попав. О, якийсь попав. Давай, давай, тако буду пуляти, ти попаду точно. Як ви кажете? Я думаю, що попаду. Опа. Давай, давай, давай. Не попав. А чо? Не попав. Ви собі навіть уявити не можете. Воно не кидає туди, куди я хочу. Я хочу сюди, ну. А воно вже не попадає. Воно так якби не хоче, щоб я попадав. Давай, давай, от зараз буду попадати. Ой, я зараз нароблю. Давай, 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 давай. Що там в мене? Дивіться. Та ж. 14:25, одна хвилина. А ви думаєте, що Санта Клауса? Добре тако розносите? Ага, він теж тако сі цілий 100 раз. Пару подарків не попадете і все, йди купуй нові подарки. Зараз, зараз я все зроблю. Чекайте. А просто не все так просто. <laughs> Просто не все так просто. Є, попав щось там. А, тут до гри як? Є, попав. Щось там мав попасти, ей. Що там в мене? Є, давай, давай, ще трошки. Yes, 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 дивіться. Сусід біжить з подарком. Треба забрати в нього той подарок. Опс, подарок забрали. Сусід впав. Місія виконана. Ха-ха-ха. Далі. Два завданнячка лишається. А може і все зробимо. Я думаю, не все, а може і все. Опа. Диви, світло вирубав. Та? Та, диви, світло пропало. Ай. Ремонт гірлянд для всіх жителів міста. Відремонтувати електрощитку Бренці. А як я то відремонтую? Чекай, там сусід. Добре. Ми давайте робимо все файно, швидко і на совість. А де там сусід? Пішов, пішов. І полісмен пішов. Полісмен, ти мене не чіпаєш, я з яблуком ходжу, що я тобі робив? Тихо. Ого, то тут капець ремонт.
Дивіться, ви знаєте, як це ремонтувати? Це дуже важко. Yes, ти зміг, одно зремонтував. Електрощиток у Агати. Агата це хто така? А, я знаю, знаю, знаю. Там, де в неї купа котів. Все, знаю. Де та Агата? Агата, а де твій щиток? Диви. Сусід біжить. А, во щиток, я не бачу його. Чекай, може він мене не замітить зараз. Біжить. Де? Сюди біжить? Вернувся назад. Та чекайте. Тікайте геть звідси. Купа всяких штук. Диви, знов біжить. <gasps> Ну та щоб вам добре було. Чекай, я в нього щось кину. Я навіть не маю що кинути в нього. А, заморозили. Видите, що той сусід витворяє? Він просто сидить тут і не дає мені нічого зробити. Зараз ми все зробимо. Давай, давай. Це теж, мені здається, не складна місія. Просто той сусід, його треба, я не знаю, десь в підвалі закрити, не сидить там. Слухай, вирубив всім світло. Я хочу зремонтувати. А він ще вдень. Диви. Вообще тут сидів. Да... О, точно, ми його якраз відведемо десь далеко. Давай, давай. Коп! Забирай того свого сусіда, чекай, бо тут ще ці ходять, давай. Так, так. Так. Одно є, добре, ми красавчики. Коп вроді нас не має чіпати, а чого коп нас має чіпати? Сила. Містер Бренсі. Де пані... А. Зараз сюди прибіжить. Чи сніговика цього? Він вже біжить. Пані Агата, почекай. Сюда, сюда. Сюда, сюда. Ти зміг. У Мері, у Мері, Мері, Мері. Ремонтуємо електрощиток у Мері. І що нам лишається? Пан Цао? А, і ще хтось там. Бачу Мері. До неї лише добігти треба. Пан Цао і той, там ще один є якийсь. Той, що кров має. Мері, чуєш, де твій щиток? Чекай, бо сусід біжить, бачу щиток. Дуже тяжко це все робити. Якби вони не нервували мене, я би швидко. У Пітера. О, Пітер. Точно, я забув Пітер, що ти Пітер. Пітер, тебе звати Пітер? Пітер.
Пітер, де там твої проблеми? Де твій електрощиток, Пітер? Бачу. Має тут бути без проблем. І лишається панцао. Якщо ми зремонтуємо, ми будемо. Ти зміг? Луца. О, давай, давай, давай. У нас ще є 2 хвилини аж. Лиш би нас сусід не злив. А він же сюди десь біжить. Та, він же біжить сюди. Пан Цао, я вже біжу. Давай, давай. Так. Ай. А як то нам зробити? Сюди, сюди. Ні, дивись, а це вже не так просто. Я не знаю, як це зробити. Ну це вниз тільки. А це більше нікуди, лиш тако. Це сюди. Капець, це важко вони зробили. Ага. І що, куди далі? До гори, до гори, до гори. Туда, туда. Є, я зміг! Я не знаю, як я це зробив. Вимкни світло в сусіда в кладовці. О, точно, ми зараз йому виробимо світло. Як боротися з сусідом тими самими капостями, що й він робить? Де там його кладовка, ви пам'ятаєте? Десь не тут була кладовочка. Та? До побачення! Дивіться, за усіх буде світло, а у сусіда ні. Дивись, дивись. <gasps> Нема світла? Що таке? Ей! Ха! А ти чо капості робиш, чоловіче, добре? Далі, остання фінальна місія. Виконаємо? Де ялинку ще не розібрали, диви, всі, всі сусіди, ціле село зібралось. А сусід далі, диви, як він крісло туди висадив. Вже щось планує. Злосений, бо всі зібралися без нього святкувати. Ого, що робити мені? Врятуй ялинку від дронів з вибухівкою. Як? А вот той дрон. А що мені? Мені треба якось забрати це, та? А як я це заберу? У мене немає ніякої ні пушки, нічого. Граві пушку, може, візьмемо Пітера. Давайте попробуємо граві пушку забрати. Видумав, чуєш, підірвати ялинку хоче. Та почекай, свята закінчується, ти потім собі бери ту ялинку. Так, де ті дрони? О, там, а той з динамітом, вроді та.
А диви, воно не забирає? А що я маю робити? А, вдарити і забрати? Та, вдарити і забрати. А куди мені її кинути тоді? А, ні, просто давайте тримаємо. Диви, в другу кину. Прикол. Так. Диви, в ще одного попав. А, сусід злив. Коротше, все, ми знаємо, що робити. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, типа, я не знаю, що потім треба буде. Ми зараз всіх дронів позбираємо, бомби позабираємо. І потім, може, воно скаже поставити в неї у хаті бомби. Ну, я не такий. Але сусід. Хто твій винен? Так, де ті дрони? Візьми коробку, кинь в дрона і забери бомби. Та я розумію. Де? Дрони, бомби, де? Нема ні одного. Туди було купа. Бачу одного. Дрон. Ой, доу. Бідний дрон. Добре. Мінус один. А скільки всього мені треба зібрати? Поки що тільки один. Тихо, сусід десь біжить. Диви, ті вже підлітають до ялинки. А коп що ходить? Він не видиш тут вибухівка чи що? Всі так договорили? Виробив. Але та бомба десь полетіла дуже далеко. Я не знаю, де вона. Бренсі, ти не видів, бомба десь тут літала. Капець. Це трохи погано, бо бомба десь полетіла дуже далеко. О, ще один літає. Це в тебе є, а в тебе вже нема. Ну і що? Добре, дві бомби я забрав. Ну, одну загубив, але забрав. Тут літає, тут літає.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, не попав. Є. Та чекай, не. Добре. Дві. Три. Три у мене. Там коло сусіда один ще літає дрон. Я думаю, там має бути. Так, три бомби у мене. Вони би сказали, скільки штук їх є. Не гайкай. Гау, гау. Чи він гавкає, чи що він робить? О, тут два без цього. Ще десь має бути з цим. Чекай, бо мене один замітив. Коло сусіда один літав. Я його не бачу. Хто бачить дрона? Бачу. З бомбу вроді.
Дав. Забрав. Бомбу загубив. Де бомба? <gasps> Де бомба? Це все може погано закінчитись. Де бомба? Де бомба? Капець. Я ж не отут кидав. Нема бомби. Це бомба? Ні, то... Аво! Є, 4 бомби у нас, 4. Значить, має бути ще. Сусід біжить. Добре, не біжить. Ще, значить, одну або дві. Я не знаю, там щось летить, там нема. Отут вроді теж нема. Ну, ще десь має бути. Чи є? Є. Все, ми не йшли. Підклади бомби під крісло. Наверху там? А я як туди вилізу? Не гавкай. Так, чекайте, як не да. А, все, я знаю. А сусід де? Є, бачу його, бачу. Його в хаті нема, можемо собі залазити. Гонорово. І в нас ще є навіть одна хвилиночка. Яй-яй-яй, сусід, сусід. Опс. Одна. Так. Друга. Третя. Четверта. І що, сусід? П'ята. Давай, підглядай. Я вже чекаю. 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Отак він і опинився в космосі. А ви не знали як. Дивись, і подарунок дали мені. Що за подарок? А, сивий. Ну, та він посивів з того всього. Ні, я його одягати не буду. Так, а що там? Все? Ми пройшли все. Хтось там казав, що є третя частина, та? Ну, то подивимося на другий раз і може пограємо третю частину, якщо вона є. А може є ще продовження до другої. Нічого, грати буде що. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.